Добрий день, майбутні абітурієнти! Вас вітає навчальний заклад Слов'янського фахового коледжу Київського авіаційного інституту, та ми раді бути присутніми на параді професій. Окраса нашого коледжу – це розумні, талановиті студенти, які мають активну життєву позицію. І для реального сформованого відгуку слово надається нашій студентці третього курсу, яка поділиться своїм враженням за час, проведений з нами. Будь ласка, Юлія.
Добрий день, шановні абітурієнти! Мене звати Юлія, і наразі я закінчую вже третій курс С Ф К КАІ. Як студент я сміливо можу сказати, що всі професії, які наявні в цьому навчальному закладі, на даний момент дуже популярні та прогресуючі. Адже людство рухається вперед, технології з кожним днем змінюються, а коледж іде в ногу з ними. Коледж дає дуже багато перспектив для молодого студента, зрощує його як талановитого і розвиненого спеціаліста в конкретній сфері. Будучи студенткою С Ф К КАІ, з певністю можу сказати, що коледж є найкращим вибором абітурієнта, який хоче отримати якісні знання, не забуваючи про особисте життя. Прийшовши сюди, я одразу відчула потенціал цього закладу фахової передвищої освіти, адже підготовлені викладачі якісно викладають матеріал і зацікавлені, аби ми стали майбутнім нашої країни. Дякую за увагу! З вашого дозволу продемонструємо відеоролик наших спеціальностей, за якими коледж здійснює підготовку майбутніх фахівців. Будь ласка, увага на екран. Слов'янський фаховий коледж Державного некомерційного підприємства «Державний університет Київський авіаційний інститут». Коледж здійснює підготовку фахівців за різними напрямками, а саме: Д один – облік і оподаткування, Д два – фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, Д п'ять – маркетинг, Ф два – інженерія програмного забезпечення, G сім – автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, Ф сім – комп'ютерна інженерія, G три – електрична інженерія, J шість – авіаційний транспорт, Джі дванадцять – авіаційна та ракетно-космічна техніка. Джі вісім – автомобільний транспорт. Для розвитку здібностей і захоплень здобувачів освіти у коледжі функціонують гуртки за інтересами. Коледж співпрацює з авіаційними компаніями та надає здобувачам освіти виробничу практику. Ес Еф Ка КАІ – це визнаний навчальний заклад, шанс отримати якісну освіту та потужний педагогічний склад. Раді бачити саме тебе у нашому студентському колективі.